Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз з актуальними на 17-ту годину новинами. В студії для вас працює Дмитро Харлов. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Пограти, нагодувати та доглянути малечу, поки батьки на роботі. У Дніпрі працює послуга «Муніципальна няня». Спеціальні соцвиплати можуть отримати батьки, усиновлювачі та опікуни, у яких є діти до 3 років. І поки малечу доглядає няня, оплату її послуг компенсує держава. Як це працює, дивіться далі.
Єлизавета разом з чоловіком постійно на роботі. Садочки не працюють, а малого сина залишити ні з ким. Коли дізналась про послугу муніципальної няні, одразу ж оформила.
У няни есть там определенное количество часов. То есть у нас с ней, ну, хорошие отношения. Мы, к примеру, там, ну, она может к нам ходить не по 2 часа, там, 5 дней в неделю, а, к примеру, там, ну, у нас договорено.
Вікторії допомога няні потрібна на весь день, бо ж сама просто не встигає.
У меня как бы двое деток, один вот из девочки 7 лет, а маленькому 1,5. Обстоятельства сложились, мне надо выйти на работу, я бы хотела узнать о таком пособии, как муниципальная няня, положено мне, какие нужны документы, что для этого надо.
Аби держава компенсувала батькам витрати на няню, варто укласти договір із обраною доглядальницею і принести документи.
Це, по-перше, заява про надання компенсації послуги «Муніципальна няня», прикласти до заяви заяву з банку про перерахування коштів із зазначенням рахунка в установі банку, копія договору між заявником послуги «Муніципальна няня» і муніципальною нянею, де прописуються всі умови взаємодії цих двох суб'єктів. Документи, які підтверджують витрати на оплату муніципальної няні вартості послуги «Муніципальна няня», сплаченої заявником.
Державою передбачено компенсацію у розмірі 2100 гривень за одну дитину. Якщо малеча має інвалідність, виплатять 4200.
Така компенсація призначається особам, які є батьками або опікунами двох і більше дітей, Батьками-опікунами дитини, яка потребує додаткового догляду, це може бути дитина з інвалідністю. Особами з інвалідністю першої чи другої групи є батьками-опікунами дитини до 3 років. Не призначається така компенсація батькам, які є батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу, прийомними батьками, якщо вони отримують грошове забезпечення відповідно до законодавства.
Послуга муніципальної няні в Україні працює ще з 2019-го. Цьогоріч у Дніпрі її оформили 152 особи. Ніка Лобанська, Андрій Лисенко, Дніпро Ньюз.
У Синельниківському районі продовжується збір врожаю. Аграрії вже намолотили 530 тисяч тонн зерна. Нині збирають ріпак, овес, ячмінь. На жаль, через мінно-вибухову небезпеку на полях майже з 300 гектарів врожаю неможливо буде зібрати врожай. Через постійні обстріли більше 2,5 тисяч гектарів взагалі не були засіяні. Попри ворожі атаки, в громаді продовжують надавати гуманітарну допомогу переселенцям. Працює вся інфраструктура, а загальноосвітні заклади готуються до навчального року.
В цьому році у нас більше тисячі чоловік вже записалися, це учні із внутрішньо переміщених осіб, які вже зараховані до закладів Синельниковського району. Зараз ми проводимо і обстеження, і виїзди в громади, обстежуємо школи, даємо їм рекомендації, що потрібно зробити. Є надія на те, що наші діти підуть і повноцінно будуть займатися.
Захисникам від дніпрян ще 60 вантажівок та позашляховиків, крім вже 400 переданих на потреби ЗСУ, прибули з європейських складів до Дніпра і готові до відправлення на передову. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. У дописі на власній сторінці у Фейсбук він розповів, що цей проєкт реалізували без сприяння уряду, а іноді навіть всупереч йому.
Всі ви бачите і знаєте, як багато нам вдалося зробити, особливо цього разу. І за це я дякую хлопцям з корпорації АТБ, які показали приклад свідомого бізнесу. Геннадію Корбану, який оголосив цю кампанію з пошуку машин для бійців і так само зробив в неї свій внесок. Але насамперед і найбільше я вдячний всім дніпрянам, які відгукнулися на збір коштів. І тому все це стало можливим. Зараз за моєю спиною десятки авто, великих вантажівок і маневрових легковиків. Але їх могли бути сотні, бо ми знаємо, де все це можна купувати і як доставляти в нашу країну. Тож нашим землякам, нашим військовим, усім, хто це бачить, хочу ще раз сказати, я знаю, що ми можемо робити більше.
Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан повідомив, що вже сьогодні машини почнуть передавати армійцям. Перші авто отримають 58-й та 59-й батальйони, а також 54-та, 92-га та 93-я бригади і 17-та танкова бригада. Геннадій Корбан зазначив, що заявки продовжують опрацьовувати і надання машин допоможе нашим воїнам наблизити перемогу над окупантами. Перенавчання для переселенців. У Дніпрі проводять навчання внутрішньо переміщених осіб за підтримки ООН. До програми долучилися 76 людей, створили 5 груп. Сама програма триватиме 3 тижні. Після навчання студенти отримують сертифікат про часткову кваліфікацію, а також робоче місце у Дніпрі. Як це буде відбуватися? Далі в сюжеті.
Розпочалися заняття для переселенців у дніпровських вищих професійних училищах. Студенти опановують технічні професії. Валерій раніше навчався в рідному Сєвєродонецьку на факультеті фінанси та банківські кредити. Зараз хлопець перенавчатиметься на зварювальника, щоб у майбутньому мати можливість працевлаштуватися у Дніпрі.
Пройду обучение 3 недели, и как бы у меня будет уже какое-то представление об этой профессии. А свое обучение в университете я продолжу.
Таку ініціативу запровадили в місті після появи негативної тенденції. Вакансій на технічні спеціальності вдосталь, як і вимушених переселенців у Дніпрі. А от людей, які мають профільну освіту чи досвід, мало.
В телеграм-каналі нашому були викладені вакансії, і ми бачили, що 2-3 тижні не знімаються вакансії саме з робочих спеціальностей: електромонтер, електрогазосварник. Те, що пов'язано з електричною мережою, там взагалі було постійно дуже багато вакансій. Але осіб, які підходили для того, щоб зайняти цю роботу з достатньою заробітною платою, там пропонувалося від 20 тисяч гривень та інші роботи робітничої спеціальності, відсутні люди, які можуть займати ці посади.
Програма перенавчання діє за підтримки ООН. Світова організація впроваджує програму відновлення та розбудови миру за фінансовою підтримкою ЄС. Ініціативу підтримала міська влада Дніпра, адже в майбутньому всі ми відбудуватимемо Україну, розвиватимемо міста. А для цього потрібні фахівці різних спеціальностей.
Переселенців у місто прибуло зареєстрованих тільки більше 120 тисяч. І ми розуміємо, що це робочі руки, але деякі з них потребують таки перекваліфікації, тому що саме професії, які будуть з відновлення країни, які будуть працювати робітничі професії, вони наразі найбільш важливіші для нас і найбільш, скажімо так, потрібні в нашому місті. Місто розуміє це, і місто активно включилося в цю роботу.
Забезпечення методичного супроводу та навчальної документації здійснює навчальний методичний центр професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області.
Було відібрано слухачів, відібрано сформовані запити роботодавців на певні компетенції. І медичний центр, який я представляю, напрацював ресурси освітянські, на базі яких здійснено навчання, а саме навчальні плани, навчальні програми, калькуляції, всі розрахунки, які були подані до представників проєкту.
Термін навчання – 3 тижні. На завершальному етапі слухачі, які повністю опанували програму, отримують сертифікати та робоче місце у Дніпрі. Анастасія Койда, Павло Черненко, Олександр Ніколенко, Дніпро Ньюс.
Опалювальний сезон все ближче, а яким він буде, сказати досі складно. Як повідомили в уряді, підвищення ціни на опалення не буде, але триває повномасштабна війна. Ситуація змінюється щодня, тому побоювання людей щодо тепла взимку логічні і зрозумілі. Чи врешті буде холодно? Про підготовку до опалювального сезону в Дніпрі далі.
Воєнний час ставить під сумніви будь-які далекі плани. Однак опалювальний сезон треба планувати завчасно. А побоювання щодо опалювального сезону в умовах загрози атаки з боку РФ логічні і зрозумілі. Перш за все, ми дізналися, як збираються пережити наступний сезон дніпряни.
В село поїду дровами топити. А що робить?
Я планую збирати кізяки і спалювати, а які погано висохли, обкидать Верховну Раду.
Кондиціонери, масляна батарея.
Саме електроприлади, порахувала пані Тетяна, будуть чудовою альтернативою централізованому опаленню. Минулоріч будинок відключили від централізованого, вирішили переходити на автономне.
Дом 50% на индивидуальном, поэтому остальные 50% платили по этому счетчику. И суммы были сумасшедшие. 4 700, 4,5. Самое маленькое, по-моему, за март там уже не очень топили, что-то около 3000.
Завдяки електричним приладам можна регулювати силу опалювання кімнати. Минулий опалювальний сезон, каже жінка, вийшов дешевшим та теплішим.
За январь у меня было по деньгам, по-моему, 1900. Ребята, но это все по счетчику. Это все мои приборы абсолютно. И плюс отопление. Это январь. Февраль, по-моему, 1700. Март еще меньше.
У Дніпрі ж ресурсів на забезпечення нового опалювального сезону вистачає. Про це відзвітувала помічниця директора підприємства «Теплоенерго».
Закінчився опалювальний період 21-22, ми одразу стартували і готуємося до нового опалювального періоду. Тобто війна в цьому плані не внесла ніяких корективів, ми готуємося до нового сезону. Тарифи, які в нас були, такі і залишаються. У зв'язку з агресією Російської Федерації накладено законодавчий мораторій на підвищення тарифів.
У місті продовжують працювати над аварійними ділянками та готуються до наступного опалювального сезону. Фахівці Коменергосервісу також проводять ремонти та промивки систем опалення.
Промываются трубопроводы для того, чтобы смыть с них отложения и Система в отопительный сезон функционировала. Проблемные дома, которые в отопительный сезон обращаются на слабое отопление, промываются чаще.
Війна триває, але міські служби працюють та зроблять усе можливе, щоб в домівках дніпрян було тепло. Артем Мороз, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
Росіяни за добу 27 разів вдарили по цивільних районах Донецької області. 3 людини загинули, ще 19 зазнали поранень. Окупанти обстріляли школу, пункт видачі гуманітарної допомоги та житлові будинки. Били по Авдіївці, Бахмуту, Костянтинівці, Красногорівці, Соледару, Часовому Яру та по селам. Застосували авіацію, ракети, танки, артилерію, а також реактивні системи залпового вогню «Град», «Ураган» і «Смерч». На Чернігівщині знайшли схованку окупантів. Поблизу кордону з Білоруссю працівники Нацполіції разом з вибухотехніками, кінологами та прикордонниками знайшли сховок зі зброєю та безліччю боєприпасів окупантів. Знайшли понад 2000 набоїв, реактивні протитанкові гранати та міни з підривниками. Окрім цього, поруч лежав одяг військовослужбовців з РФ. Правоохоронці перевіряють знаряддя на придатність до застосування та планують передати їх на потреби Збройних сил України. В окупованому Криму повідомляють про вибухи. Ймовірно, палає військовий аеродром, розташований на півострові. Нібито саме з цієї локації російська військова авіація літала на Херсонщину, Миколаївщину та Запоріжжя. Про вогневі ураження в мережі пишуть мешканці Новофедорівки. Дим звідти видно навіть з Євпаторійського пляжу. Офіційних коментарів щодо вибухів окупаційна влада Криму, а також офіційні українські джерела наразі не давали. Вели бізнес з Російською Федерацією. Службові особи компанії, яка є одним з найбільших виробників органічних хімічних речовин на території України, запровадили схему ухилення від сплати податків. З'ясувалося, що підприємство підконтрольне російській нафтовій компанії. Накладено арешт на корпоративні права на суму понад 2 мільярди гривень та на 35 об'єктів нерухомості підприємства.
Отримані прибутки нафтокомпанії поповнюють бюджет РФ, з якого фінансується Друга армія світу та її дії на території нашої держави. В ході слідства правоохоронці встановили, що упродовж 2017-2022 років службові особи підприємства виробника органічних хімічних речовин в Україні ухилилися від сплати понад 3 мільярдів гривень податків. Також незаконно перерахували на користь юридичної особи нерезидента, що підконтрольна російській нафтовій компанії, понад 5 мільярдів гривень для подальшої їх легалізації.
Продавали автівки, які були призначені для ЗСУ. У Дніпрі працівники Національної поліції затримали злочинне угрупування. Під прикриттям благодійної організації чоловіки з квітня перевезли на територію України 135 автомобілів. Замість передачі транспорту військовослужбовцям зловмисники продавали їх задля наживи. В ході обшуків правоохоронці вилучили 33 автомобілі, а також інші речові докази їхньої протиправної діяльності. Слідчі встановили, що торгували автомобілями на території Івано-Франківської та Львівської областей. Співробітники Служби безпеки України викрили пропагандиста у Рівненській області. Він просував комуністичні ідеї та поширював заборонену тоталітарну символіку. На Харківщині затримали художника-постановника одного з місцевих телеканалів, який був завербований спецслужбами РФ. Чоловік розробляв листівки та відеоролики, спрямовані на морально-психологічну підтримку російського війська. У Кривому Розі викрили ще двох українців, які вели у соцмережах прокремлівську пропаганду. Один з чоловіків пропонував землякам допомагати окупантам та дискредитував українську владу. Іншого мешканця міста окупанти залучили до підривної діяльності. Про обачність під час скачування та використання мобільних застосунків закликають правоохоронці. Адже електронні програми можуть створювати російські спецслужби. Через ігри ворог може отримати інформацію про українські важливі об'єкти, і ви несвідомо можете допомогти окупантам. Якщо у застосунку потрібно завантажити фотографії певної місцевості, поділитися геолокаціями чи поставити мітки на місцевості, не робіть цього.
Аби допомогти Україні боротися з ворогом, важливо дбати про свою онлайн-гігієну та не створювати додаткових проблем через незнання. Завантажуйте застосунки лише з офіційних ресурсів. Обов'язково дізнайтеся, хто розробник, які потрібно відкрити доступи, та прочитайте відгуки інших людей про бажану мобільну програму.
Наприкінці липня в одному з пологових будинків Дніпра вперше за 25 років народилась трійня. Щасливу історію народження потрійного щастя чула Інеса Зайцева.
Дамір, Тимур і наймолодший Мирон. Днями у Дніпрі побільшало справжніх козаків. В одному з пологових будинків Дніпра народилася довгоочікувана для родини трійня. Мама синочків Оксана не тямиться від щастя. Каже, мрії здійснюються. Довго марила про дітей. Коли дізналась, що вагітна, хотіла сина. І коли з'ясувалося, що синів буде троє, навіть не повірила.
Узнала я где-то 25 декабря о том, что я беременна. Это, естественно, на тесте, когда увидела две полоски.
Не поверила сначала, думала, что это какой-то бракованный тест. И решила сдать кровь. Думаю, может, кровь покажет правду все-таки. Да, кровь показала, что все-таки я беременная. Когда уже приехала в это медицинское учреждение, сходила на УЗИ, и мне доктор говорит: у вас тройня. Я говорю: да не может быть. Она говорит: серьезно, у тебя тройня.
Про те, що вагітність може бути багатоплідною, Оксана здогадувалася. Такі випадки були і в її сім'ї, і в родині чоловіка. А от для лікарів, які супроводжували вагітність, це було справжнім подарунком. Бо востаннє в цьому пологовому будинку трійня народжувалась більше 20 років тому. Тож майбутньою мамою займалась ціла команда лікарів.
В акушерстві дуже багато відповідальності і дуже висока відповідальність, тому що лікар-акушер-гінеколог будь-на якому етапі, амбулаторному, стаціонарному, він відповідає за два життя. Так? Він відповідає за життя матері і за життя дитини. А в нашому випадку ми відповідали за чотири життя: за життя матері і за життя трьох її маленьких дітлахів. Це була командна робота, дуже кваліфікована, дуже напружена і дуже відповідальна.
Допомагати молодій матусі з доглядом за синами буде велика родина, але найбільшою помічницею для Оксани буде її мама Тетяна. Бабуся згадує, звістка про вагітність доньки стала для неї новорічним подарунком. Тепер разом будуть піклуватись про хлопчиків.
Слезы радости. Ну, вот. Узнала на Новый год. Когда дочка с зятем пришли на Новый год, и они говорят: бабушка, дедушка, а вы скоро станете бабушкой и дедушкой. Но мы не думали, что трое. Но потом узнали, обрадовались. Хочу, чтобы дочка и детки, муж ее счастливы были, здоровенькие. Ну, росли на радость бабушкам, дедушкам.
Лікарі розповідають, Оксана прийшла ставати на облік в перші дні війни. І це був знак для всіх дніпрян і українців. Україна переможе, бо життя завжди перемагає смерть. Інеса Зайцева, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує слідкувати за головними подіями в країні та регіоні. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Бережіть себе, на все добре.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Не катайся, Вітя, з москалями. Олімпійського чемпіона з фігурного катання в одиночному розряді серед чоловіків та колишнього віце-президента Української федерації фігурного катання Віктора Петренка позбавлено президентської стипендії через відвідини Росії та виступи на території країни-агресора, де в Сочі у липні він брав участь у льодовому шоу «Аленький цвіточок» колишньої дніпрянки Тетяни Навки, нині дружини прес-секретаря Володимира Путіна Дмитра Пєскова.
Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Також Петренко припинив участь у навчально-тренувальному процесі, підготовці спортсменів для національних збірних команд з олімпійських видів спорту та діяльності щодо розвитку громадського фізкультурно-спортивного руху. Щодо іншого колаборанта, то Українська асоціація футболу звернеться до Міністерства молоді та спорту з питання позбавлення екс-тренера Херсонського «Кристалу» Сергія Шевченка звання заслуженого тренера України. Асоціація також вже розпочала процес позбавлення його і футбольного громадянства. Таким чином він більше не зможе працювати на території України. Шевченко наприкінці липня очолив створений окупантами у Херсоні клуб «Фрегат». Починаючи з 2014 року, 64-річний фахівець тренував ТСК «Таврію» з окупованого Криму, російський «Сахалін», «Таврію» з Берислава Херсонської області, Херсонський «Кристал» та Миколаїв. Далі про таке: Європейський футбольний союз УЄФА безкоштовно передав Українській асоціації футболу телевізійні права на трансляцію трьох заключних матчів збірної України у Лізі націй. Йдеться про поєдинки проти Шотландії 21 та 27 вересня та Вірменії 24 вересня. УАФ планує передати права одному з національних каналів. Не виключена також можливість показу матчів на марафоні єдиних новин. Наша національна команда розпочне підготовку до вищезгаданих поєдинків 16 вересня у Польщі. У повному складі збірна збереться вже 19 вересня в Глазго. У другій за силою турніру групі B1 команда Олександра Петракова набрала 7 очок у трьох зіграних зустрічах і очолює квартет, випереджаючи Шотландію на одне очко. Чемпіонат української прем'єр-ліги з футболу. Не все так просто. Дивізіон незабаром має визначитися з календарем поєдинків нового сезону, а на 23 серпня навіть запланований стартовий матч турніру. Втім, як відомо, спочатку стало відомо, що з метою безпеки уболівальники не зможуть потрапити на трибуни, щоб підтримати улюблену команду, а нині Державна служба України з надзвичайних ситуацій прохає публічно не анонсувати про початок поєдинків та стадіони, де вони відбуватимуться. За таких обставин фанати, можливо, дізнаються про календар в останній момент. Якщо так станеться, то цікаво, як будуть відбуватися трансляції матчів. Жіноча збірна України стала переможцем шахової олімпіади 2022 року, яка фінішувала в індійському місті Ченнаї. Наші дівчата набрали однакову кількість очок по 18 з командою Грузії, але за додатковими показниками тріумфували саме наші співвітчизниці у складі сестер Ганни і Марії Музичук, а також Анни Ушеніної, Юлії Осьмак та Наталії Букси. Для України це друга перемога на шаховій олімпіаді серед жінок. Раніше наші дівчата ставали чемпіонками ще у 2006 році. Натомість інший наш співвітчизник Андрій Баришполець програв у боротьбі на посаду президента Міжнародної шахової федерації ФІДЕ. За нього проголосували тільки 16 делегатів, а переконливу перемогу зі 157 голосами здобув і зберіг за собою посаду росіянин Аркадій Дворкович, який очолює ФІДЕ з 2018 року. Цікаво, що у березні поточного року і нині колишній віце-прем'єр Росії від імені організації Виступає проти війни в Україні. Вихованець Новомосковської дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Даниленко в складі української байдарки четвірки Олега Кухарика, Ігоря Трунова та Івана Семикіна другий рік поспіль зійшов на п'єдестал пошани в олімпійській дисципліні і завоював бронзові нагороди в каное-спринті на дистанції 500 метрів чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное, який завершився в канадському місті Галіфаксі. Поперед себе наші співвітчизники пропустили лише чемпіонів та срібних призерів крайньої олімпіади 2020 року в Токіо. Дві бронзові медалі здобули представники Дніпропетровської області за підсумками традиційного міжнародного турніру з греко-римської боротьби Grand Prix of Germany, який завершився в німецькому Дортмунді. Їхніми володарями у своїх вагових категоріях стали Володимир Яковлів та Сергій Омелін. У цілому українська збірна вибрала найбільшу кількість нагород – 14 і стала третьою у загальнокомандному заліку. Натомість взагалі без нагород залишилися представники Дніпропетровської області в складі збірної України, яка стала переможцем медального заліку турніру європейської серії Senior European Cup з дзюдо, змагання якого фінішували в столиці Латвії Ризі і зібрали понад 100 учасників 16 країн. Загалом на Кубку Європи боролися за нагороди більше сотні спортсменів 16 країн. Українці вибороли 11 відзнак, з яких 4 золоті, 2 срібні та 5 бронзових. На жаль, двоє дніпровців зупинилися за крок від п'єдесталу пошани. Олег Вередиба провів 4 зустрічі, втім у поєдинку за бронзу поступився своєму співвітчизнику Бекірбеку Моргоєву. Подібної поразки від ізраїльтаніна Ельбазова зазнав і 19-річний Назар Кулішов, який також фінішував п'ятим. У цій же вазі дніпровець Олександр Кошляк був сьомим. Дев'ятий результат у ще одного представника Дніпра Даніла Хлопецького. Тимур Валєєв поступився вже у першій сутичці. І на закінчення вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Рафаель Казбекова здобула золоту медаль міжнародних юнацьких змагань зі скелелазіння у виді програми «Болдерінг European Youth Championship Boulder 2022», які фінішували в австрійському місті Граці. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.